Тому дивіться, що б там де не нанесли, який удар, страждати будуть завжди прості українці. Якщо вдарять по Банковій, то страждати будуть ті українці, які будуть там, бо вас там не буде. Ну, мільйон відсотків вас там не буде. Тому що ви знаєте все, прораховуєте, і вас там не буде. І сьогодні Трамп заявляє, що введе санкції проти України. Трамп чому це говорить? Тому що його дістало вже ця гра. Бо це гра, він же ж уже розкусив. Він бачить, що не тільки Путін грає, а й з ним грають. І це закінчуватися не буде. І Трамп уже в кінці кінців зрозумів, розкусив оцю всю хитру тему. Тому, звісно, що зараз, може, і вам прилетить. Ми будемо всі надіятися і молитися, щоб вам, тим, хто привів сюди війну, тим, хто розкрадає, заробляє на крові простих українців, теж прилетить. В кожну домівку, в кожну вашу родину. Якщо не прилетить ракета, то прилетить Божа кара. Бо на це надіються. Ви ж прокляті вже. Народ проклинає вас четвертий рік. Ви вже давно прокляті. Тому можете, ну, бентежиться там, не бентежиться, але не розказуйте і не замилюйте нам очі. От.